Весна, хочеться яскравих фарб. Тому сьогодні оглядаємо девайс від бренду PMV20. У цього бренду дуже яскраві, класні, ефектні іграшки. Сьогодні будемо дивитись кролика. Не знаю, чи вийде це ASMR на відос. Відкривається. Тож, цей яскравий кролик. Причому ця модель відповідає, на секундочку, не як інші кролики, які не зрозуміло, чому кролики взагалі, да? Ця модель має кролик. Дивіться, який гарний. Найважливіша особливість цього бренду саме дизайни, але у цього кролика є ще й дуже класний функціонал. Тож, вмикається кролик натисканням на нижню кнопку, яка виглядає як обручка. Можете вийти за нього заміж, коли у нас такі закони прийняті. Верхня кнопка – це вібрація, і середня кнопка – це ось така ротація. Вона є в кількох режимах. Вона досить така ніжна в порівнянні з іншими кроликами. При цьому ми маємо гнучкий відросток, що теж важливо, я часто про це кажу, що кролики не дуже зручний варіант вибору. Чому? Тому що складно зрозуміти, чи підійде тобі саме ця модель по розташуванню кліторального відростка. В цьому кролику ти можеш за це не перейматись, тому що він і відзгинається, і ти можеш ці вушка притиснути, як тобі, коротше, хочеться. Плюс вібрація, плюс ротація. Він дуже приємний на дотик, прикольний дуже дизайн. Я прям зацінила. Плюс тут дуже зручна ручка, яка буде допомагати тобі розмістити його всередині, керувати його нахилом, кутом. Коротше, high recommendation.